Bonsoir à tous. Вітаю вас <laughs> на курсі <laughs> «Французька для красунь». Тобто ми з вами зараз створюємо різдвяний настрій. Ми з вами пірнаємо в атмосферу Різдва. В мене вже почалося Різдво, тому що я живу біля столиці Різдва Страсбурга. Багато років, і я звикла, що Різдво – це взагалі свято, яке продовжується місяць. Chez moi, le Noël a déjà commencé parce que j'habite à côté de Strasbourg et j'ai l'habitude que Noël, c'est une fête qui dure un mois. Я сьогодні була в Страсбурзі, зняла ялинку. Aujourd'hui, j'ai été à Strasbourg, j'ai filmé le sapin de Noël. І я вам покладу її в Телеграм, в спільноту, ну, тому що це просто зручно. Якщо доєднувати її до відео на YouTube, це треба робити монтаж, не спати півночі. А я просто закину в Телеграм, і ви подивитесь, яка ялинка у Страсбурзі, столиці Різдва, Capitale de Noël. Тому що традиції різдвяних ринків, базарів пішли зі Страсбурга. І ви, значить, це у спільноті, посилання під цим відео. Спільнота називається Communauté Famille prostofrance. І там розділ 6 «Французька для красунь». Так, і в мене для вас сьогодні є сюрпризи. Перший сюрприз, <laughs> як я казала, будемо врівноважувати інтелект і красу. Ми з вами розглянемо, подивимось сайт столиці Різдва, так, спеціально, спеціально зроблений сайт. Я скину вам на нього посилання, можливо, ви або ваші близькі чи друзі захочуть приїхати і подивитися. У нас дійсно тут дуже-дуже красиво, іменно на Різдво. І все це продовжується протягом місяця. Давайте on va jeter un coup d'œil. Давайте кинемо удар оком. <laughs> Цей вираз кинути, jeter, jeter, кинути. Un coup d'œil. Un coup – це легке торкання, і ще це удар, un œil – це глаз. <laughs> Українською, знаєте, в нас є такий вираз, кажуть, глянемо одним глазом. <laughs> Я завжди питала, а другий де? <laughs> Так. Давайте глянемо. Ось цей сайт, давайте його перекладемо. До речі, тут є якась анімація.
Давайте спочатку глянемо, значить, назву наших сторінок. Accueil – це головна сторінка, приймальня, ресепшн, прийом. Info pratique – практична інформація, magazine. Магазин – це не це журнал. Магазин – це не магазин, це не бутік. Магазин французькою magasin. Пишеться тут S буде і Е на кінці не буде. А magazine, le magazine – це журнал. Notre histoire – наша історія, les marchés – ринки, expérience – досвіди. Ну і от les marchés de Noël sont ouverts du 26 novembre de 14h à 24 novembre, à 24 décembre à 18h. Les chalets sont ouverts tous les jours de 11h30 à 21h. Значить, ринки відкриті, різдвяні ринки відкриті з 26 листопада з 14 години до 24 грудня о 18. Тобто з 26 листопада в нас вже тут ambiance de Noël, різдвяна атмосфера. Les chalets – це оці хатинки, де все продають, їх називають les chalets. Так, що в нас тут була якась анімація? Ось так виглядає сайт. Ось такий він красивий. Написано «Bienvenue dans les féeries de Strasbourg, capitale de Noël». Ласкаво просимо у феєрію Страсбурга, столиці Різдва або Різдвяної столиці. Так, що тут у нас якась анімація? Давайте глянемо. Зараз спробую вам її показати. Я вам покажу це відео у маленькому форматі, а по посиланню ви можете піти на сайт Різдва, да, різдвяної анімації, столиці Різдва. І там ви бачили, де можна нажати і подивитися у повному форматі.
Eh bien voilà. Qu'est-ce que c'est que ça? Voilà, voilà. Ну і давайте з вами почнемо, перейдемо до подаруночків. On va regarder les petits cadeaux. По-перше, я сьогодні себе порадувала. Je me suis fait du plaisir. Se faire du plaisir – це себе порадувати. Je me suis fait. Зворотня форма, le passé composé, je me suis fait du plaisir. Або просто je me suis fait plaisir, так теж кажуть, без часткового артиклю. Я собі подарувала такі сережки кумедні. Дивіться, це звичайні там у нас є магазинчик, такі вишеньки, нагадують мені про Україну, про літо, але вони такі під одяг підходять, під темний, бачите? Вони недорогі, можна навіть сказати, дешевенькі. Це просто для радості, вишеньки такі з золотими листочками. Да? Це у нас є магазинчик, там одна марка французька, де багато всякої іменно біжутерії. Так? Моду на біжутерію у Франції ввела Коко Шанель. Вона казала, що жодна жінка не настільки красива, щоб обходитись без прикрас. Ну, ось тепер я у нас пані Вишенька. Французи полюбляють вишні, у них є навіть марка, називається «Час вишень». Le temps des cerises, або ще можна перекласти як епоха вишень, період вишень, тобто це місяць червень, так іноді називають, да? Le temps des cerises. Ну, там ще пісні є, там щось, коротше, ось така є метафори культури, і та, культура навколо цього і так далі. Є така марка, називається Le Temps des Cerises, або Le Temps de Cerises. Ось так. Далі. Давайте розглянемо подаруночки. Ну, тобто наші адвент-календар. Так, що буде сьогодні?
Значить, Un Noël en beauté. А я на вечір вже в мене немає макіяжу, так, тому ось так. Ось. Так. О, тепер видно, да, як пишеться Un Noël en beauté. Добре. Відкриваємо, і тут, мабуть, цього разу буде видно, як точно видно, дивіться, яке, ага, не дуже видно зараз. Ось таке красиве, да? Не хочеться фон прибирати, це із-за фону. Так, ну давайте, сьогодні в нас яке? Третє, вже четверте, але я за третє знімаю і зараз і загружу на YouTube. Так, що ми тут маємо? Не дуже воно добре відкривається. Так, сьогодні ми маємо, що ми маємо? Crayon Yo. Йо. От хочеться вам на українській мові, на французькій сказати, щось вас не влаштує, сказати «Ой-йо!» <laughs> Є такі люди, я чула, кажуть, а у французькій мові це очі. Оце так очі. <laughs> Ой-йо. Crayon. Crayon сріблястий, ось він так. Такий сріблястенький, так? Не видно. Зараз не видно нічого. Хвилинку. Так. Ось так, мабуть, буде видно. Да? Отак видно? Видно. Малесенький такий олівець сріблястий. Да? Ну, я вже завтра спробую. Надо буде якось все нанести і un gloss, des ombres à paupières. Значить, що тут у нас на ньому написано? Нічого, crayon yo і все. Тобто, c'est un crayon cosmétique pour les yeux. Це олівець для очей. У нас у французькій мові різні слова око і очі. Око буде un œil, разом вимовляємо, буде un œil. Французи після un, чоловічий артикль, перед наступним словом, якщо воно з голосної, як œil, ставлять n для легкості вимовляння. Un œil. А очі буде yeux, інше слово. Des yeux, les yeux, там іде з артиклем зв'язування, тобто в множині часто звучить як yeux, yeux. Un crayon pour les yeux. Un crayon pour les yeux. Voilà, це для краси.
Ще іноді кажуть вуалі-вуалю. Вуалі-вуалю. Ну і давайте відкриємо, що тут у нас. Un Noël en douceur. Так, не видно, да? От хочу все показати, але прийдеться вимикати красивенний фон, а не хочу. Да, ну я вже показувала. Так, значить, велика коробочка. Третій, Où est-ce qu'il y a la case numéro 3? Оці штучки, до речі, називаються la case. Case – це маленькі ящички, це в камерах хранення, камера зберігання, там, де б ви не були, на вокзалі, à la gare, dans la salle de sport, dans la piscine, à la piscine, тобто в басейні, в спортзалі, на вокзалі. Так, що в мене тут? Gommage corporel. Chamallow. <laughs> Ну, це так. Gommage. Un gommage corporel. Так, чи зараз покажу. Видно, да? Un gommage corporel. Un gommage corporel. Така блакитненька. Chamallow – це оці цукерки. Французи, не знаю, з чого вони зроблені, по-моєму, там синтетика chamallow. Їх і в каву кладуть, і в чай кладуть. А ще я знаю, що підлітки і молодь, коли роблять шашлики, ну, шашлики барбекю, європейські шашлики, то потім ще шамальо на вогні піджарюють і їх їдять піджареними. <laughs> Коротше, страшне синтетика піджарена, але воно дає такий непоганий смак, я куштувала. Ну, це шамальо. Тобто це, мабуть, запах такий, так? Воно тут закрите, я не понюхаю зараз, хвилиночку. Il faut ouvrir. Ouvrir – дієслово третьої групи, а fermer – дієслово першої групи. Voilà, j'ai ouvert. Я відкрила. Ça, c'était fermé. Це було закрито. Ну, запахи приємні. Les odeurs ne sont pas fortes, les odeurs sont agréables. Запахи приємні, не сильні. Ну, ось так. Тобто ось поповнюється моя колекція. Ну, це прикольна розвага, я рада, що їх взяла. Да? Тобто такий олівець. Але це не все. Це не все. Aujourd'hui, j'ai été à Strasbourg pour les affaires. А сьогодні я була у Страсбурзі по справам. І J'ai passé à côté de la boutique Marionnaud. Я проходила поряд з бутіком Marionnaud. Marionnaud – це теж марка косметики, як Sephora. І там в них був останній адвент-календар, і я не встояла. J'ai craqué. <laughs> До речі, це дуже кумедний вираз французький craquer. А слово craquer означає тріснути або репнути. Ну, тобто, наприклад, mon pantalon a craqué, в мене тріснули штани по шву, коли, <laughs> знаєте, там, ну, як і бувають такі вузенькі штаники у дівчат, у жінок, якщо там щось починаєш в них робити, прибирання чи нахилилася, воно може розійтися по шву. У чоловіків буває, там щось вони роблять, якісь рухи такі, щось в саду, там машина, чи ходиш багато по горах, і le pantalon peut craquer, штани можуть тріснути. Слово craquelé значить у тріщинках, знаєте, є такий фарфор craquelé, або il y a le verre craquelé, є таке скло у тріщинках, ну воно не розсипеться, це прям такий метод виробництва скла. Так от я тріснула, <laughs> репнула. Але літературно це перекладається «я не встояла». <laughs> От бачите. Тобто був останній адвент-календар у Мар'юно, на нього була велика скидка, достатньо велика, 35%. І ось він дуже гарненький. Дивіться, дивіться, який. Так, як показати зараз. Ось такий. Видно? Зараз. Мені не видно. Ось. О. А, воно камера фіксує на обличчя, я зрозуміла. Так, ось. Видно, так? Просто класно виглядає. Так. Зараз я його... І там у них була акція різдвяного якогось настрою, і таку, тому що це коштувало більше 30 євро, там щось 45 чи що, а так він дорожчий. Отаку ще шкатулочку подарували. Тобто я сьогодні je suis aux anges. Я у ангелах. Я у ангелах, je suis aux anges, це значить, що я довольна. Я довольна. Ну, це така, це для подорожей, видно, це для подорожей шкатулочка для прикрас. Красивий зелений колір. Так що j'ai craqué і je suis aux anges. Так. Називається Le Jardin Enchanté, зачарований сад. Це те, що я навчаю на курсі На курсі «Розмовна 12 тем», це в нас там перший урок, де я навчаю, що «Bonjour, je m'appelle Angeline», і ви мені кажете, ви повинні мені сказати «Bonjour, enchanté, je m'appelle», як вас звати. А enchanté значить зачарований, або чарівний, або зачарований. От французи кажуть не дуже радий, а кажуть зачарований. От, якщо вас цікавлять розмовні практики, є, значить, ця група жива є, 12 тем розмовних по англійська педагогіка. Англійці для себе поганого не зроблять. Це якраз такий підручник, щоб коли іноземці приїжджають у Францію, тут у відпустку чи от на різдвяну відпустку, і там є також можливість навчатись по відеоурокам за 5 євро у місяць. Так що не втрачайте таку можливість навчитися різним розмовним діалогам. Підписуйтесь, бо мені треба на щось купувати адвент-календарі. <laughs> Так, ладно, я жартую. Ага, зараз його треба відкрити, хвилиночку, я його розріжу, зараз прийду. <laughs> Так, тепер по сценарію я повинна сказати: вау! Я дивилася відео цих б'юті-блогерш, тобто професія така, розпаковщик коробочок. Коротше, ну треба ще вміти розпаковувати коробочки, треба сказати: вау, je vais vous montrer. Зараз вам покажу, це найближчий майбутній час. Я скину фотографію у спільноту, бо тут із-за того, що стоїть фон, камера не ловить. Я скину фотографії туди в спільноту. Навіщо створюється спільнота? Навіщо Телеграм? Туди просто зручно все скидати. Так, ну і давайте, тут ще треба знайти. Ось qu'il y a. Ah oui, je vais commencer par le numéro 1. Я почну з першого номеру, якщо я його знайду до ранку. Ну що, давайте вчити числа. Загадки вам. Я зараз буду шукати перший номер. Numéro 12. Ce n'est pas ça. Номер 12 – це не є це. Тобто це не те, що я шукаю. Numéro 7, ce n'est pas ça. Numéro 9, ce n'est pas ça. Numéro 21, ce n'est pas ça. Le numéro 18, ce n'est pas ça. Le numéro 13, ce n'est pas ça. La case numéro 6, ce n'est pas ça. La case numéro 3, ce n'est pas ça. La case numéro 20, ce n'est pas ça. La case numéro 23, ce n'est pas ça. La case numéro 24, ce n'est pas ça. La case numéro 16, ce n'est pas ça. Ми з вами проговорили на першій половині календаря всі числа. Шукаємо далі. Numéro Де він взагалі, цей номер 1? Le numéro 5, ce n'est pas ça. Le numéro 4, ce n'est pas ça. Le numéro 22, ce n'est pas ça. Le numéro 8, ce n'est pas ça. Le numéro 10, ce n'est pas ça. Le numéro 14, ce n'est pas ça. Le numéro 11, ce n'est pas ça. Le numéro 15, ce n'est pas ça. Le numéro 2, ce n'est pas ça. Le numéro 19, ce n'est pas ça. Le numéro 17, ce n'est pas ça. Le numéro 14, ce n'est pas ça. Eh bien, voilà le numéro 1. І ось номер 1, він був самий останній отут в цьому в уголочку. Так, ну що, розпаковуємо. Шкода рвати таку красиву картину, бо як я фото не зробила, ладно, що в мене тут є? Вау! <laughs> Треба робити як діти. Так, тут зараз. Так. Значить, у цьому календарі тільки il y a seulement les produits Marionnaud. Є тільки продукти Marionnaud. І тут ось такий флакончик. Дивіться, флакончик такий. C'est un flacon, un petit flacon avec une pipette. Base de teint éclat. Це основа тону éclat. І ну, тут на флакончику блиск намальований, але зараз понюхаємо, яке воно. Je vais sentir. Я понюхаю. Je vais sentir. Oh, l'odeur. L'odeur ne me plaît pas. Запах мені не подобається. Ох, воняє. Ça pue un peu. Запах такий, знаєте, штучний, штучний такий. L'odeur n'est pas très agréable. Dommage, dommage. Peut-être c'est un bon produit, можливо, це гарний продукт. Ну, зараз вже не піду. Не піду. Je ne vais pas l'appliquer maintenant, я його зараз не буду наносити, parce que j'ai déjà nettoyé mon visage, я вже почистила обличчя, тобто вмилася. Вмилася там все, що треба, так? Et bien voilà, j'espère que je vous ai bien amusé. Ось, я сподіваюся, що я вас добре розважила. Дехто з вас може побачить це відео як казочку на ніч, а хтось побачить вже завтра. Bon, je vous dis à demain. Я вам кажу до завтра. Et faites quelque chose pour avoir des émotions agréables pendant le mois de décembre. Зробіть щось, щоб мати приємні емоції під час грудня місяця. À bientôt!